Ракетний удар по Шостці, що розповідають місцеві мешканці. Історія бійця з Тернопільщини, що нині тримає оборону Сумського прикордоння. Картини та ляльки ручної роботи. У Глухові відкрилась перша з початку повномасштабної війни виставка. Зранку дев'ятого березня російські військові вдарили крилатими ракетами по місту Шостка. За інформацією військової адміністрації, зафіксували три влучання. Унаслідок атаки пошкоджено щонайменше одне авто та вісім приватних будинків. Також на одному з місцевих підприємств виникла пожежа. Обійшлося без травмованих. Протягом восьмого березня російські військові з мінометів та артилерії обстріляли чотири громади Сумщини, повідомили військові адміністрації. Під вогонь потрапили Білопільська, Великописарівська, Шалигінська та Юнаківська громади. Загалом зафіксовано двадцять одне влучання та одна черга зі стрілецької автоматичної зброї.
дев'ятого березня російські війська трьома крилатими ракетами атакували місто Шостка. Одна з ракет впала поруч з житловими будинками на південній околиці населеного пункту. Мешканець міста Віктор розповідає, що один з ударів прийшовся на приватний сектор. Неподалік мешкає мама чоловіка.
Первый раз где-то в полшестого или во сколько оно ляпнуло, да? Первый, второй раз, а потом где-то третий раз и дым пошел. Позвонил друзьям сюда, маме. Говорят, ничего не знаем, ну ляп, ляпнуло хорошо. Друзей знакомых побило, там тоже друзей знакомых дома поразбивало.
Ракета вибухнула за кілька метрів від будинку Володимира. Помешкання чоловіка буквально посічене осколками.
Що як бахнуло, то ми, ми лежали тут, лежали ми в кімнаті. То коло жінки пролетіло, треба вікна робити і, і кришу всю. Дочку визвали, дочка приїхала, то це і сват прийшов, це допомагають.
Голова місцевої організації Товариства Червоного Хреста Наталія Коновалова розповідає, що в результаті вибуху ніхто з людей не загинув.
Підійшли до тих, хто постраждали, з приводу надання першої психологічної допомоги. Дуже ситуація складна з будинком, він майже непридатний. Якщо тут ще можливість є відновлення вікон, то цей будинок дуже постраждали.
Шосткинчанин Володимир каже, поруч з місцем падіння ракети розташована автобусна зупинка.
Летела прямо над домами, над домами, низко очень, низко, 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 ниже, ниже, и вот здесь оно, как говорится, приземлилось. Я был в доме, ну, попадали, цветы даже с окна попадали, не то, что там. Женщина была одна утром, мы когда прибежали сюда, она, она вся трусилась, вся белая, бледная была, потому что Она очевидцем была этого всего.
Жителька Шостки Галина розповідає, що окрім її вулиці ракети влучили у об'єкти на іншому кінці міста, тож жінка не відразу зрозуміла, що відбувається.
Хата задрожала, а что такое? Я подбегла. Ну, я увидела, только выскочила на коридор, увидела, что там вот клуб огня. А тут я даже и не знала, что оно горит.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, ще дві ракети влучили в одне з підприємств Шостки. А міський голова Микола Нога повідомив про руйнування значної кількості житлових будинків та школи. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Охтирка попрощалася з молодшим лейтенантом Станіславом Сухоносом, командиром десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти десантно-штурмового батальйону. Чоловік загинув четвертого березня під час виконання бойового завдання в районі Мар'їнки Донецької області. Відспівали захисника в Успенській церкві міста Охтирка. Провести його в останню путь прийшли близько двохсот охтирчан.
Молодший лейтенант Сухонос Станіслав сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року пройшов медичну комісію при Охтирському ер те це ка та ес пе. Був визнаний придатний і як справжній чоловік пішов воювати за незалежність нашої країни. Але так трапилось, що під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області він загинув.
Станіслав закінчив Охтирську школу номер два. Віддати шану і попрощатися з ним прийшли однокласники і вчителі.
Ми дізналися від знайомих. У нас місто дуже маленьке, тому відразу рознеслася ця жахлива новина про загибель однокласника. Стас був дуже-дуже активний, такий був він був добрим бешкетником. Всі його пам'ятають, і вчителі, і однокласники, і старші дітки, і молодші. Дуже був яскравий, дуже. Був лідером, лідером класу.
В школі це була особлива така дитина, творча. Ну, дитина, яка жодної хвилини не сиділа на місці, жвава.
Але тим не менше, ми його запам'ятали, тому що таких дітей забути просто неможливо. І ми не здивувалися з того, що коли почалася війна, він не залишився осторонь, а пішов воювати. І досяг результатів у військовій службі.
Поховали Станіслава Сухоноса на Алеї Слави центрального цвинтаря Охтирки. Захиснику назавжди залишилося двадцять чотири роки.
Ми маємо честь, нагоду згодом відбудувати наш дім, нашу Охтирку і нашу Україну вільної, Украї... вільної європейської держави в пам'ять про тих, кого зараз з нами немає. Честь тобі та хвала герою!
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Коли ми приїхали на позиції бійців з підрозділу територіальної оборони «Тернопіль», що боронять Сумщину на кордоні з Росією, якраз був обід. Хлопці кажуть, готують смачно. Їх товариш на псевдодруг Безіменний, вертаючись з чергування, спочатку годує пернатих. До війни, каже чоловік, мав творчу роботу.
Художник-скульптор, а так у мене своя станція була по автомобілях. Як правило, реставрація і аерографія.
А навчались десь на художника?
<laughs> Ні, самоучка. Просто так, так склалося. Навчався в художньому профтехучилищі, але на скульптора. Та різьбар по дереву скульптор.
Російсько-українська війна почалася для нього у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він пішов медиком у підрозділ добровольчого українського корпусу «Правий сектор», каже Безіменний.
Це було, коли ми Червоноармійськ тодішній. Ми працювали по ньому якраз. Віджимали. Оце звідти в мене почався мій шлях. Я більше був як санінструктор, скажімо так, медик. Тому що ще такого, якби, контактних таких дій не було для мене. Це було вперше. Це було недовго. Далі я таки перейшов в бойовий батальйон, і, верніше, в бойову роту. І працював. В шістнадцятому році я повернувся звідти, тому що в мене були травми дуже серйозні. Полікувався і двадцять четвертого числа я вже був на ногах. В сім годин ранку я вже був в військкоматі.
Боронити Сумщину, каже боєць, дуже допомагало місцеве населення.
Спочатку зробили з нас, з тих, хто мав якийсь досвід, зробили зведений батальйон. І ми приїхали, це дев'ятого березня, ми стояли на межі між двома областями. Ну, верніше, на, на стику трьох областей – Полтавська, Сумська і Чернігівська. Ну і звідти працювали. Ну, тоді якраз на тому напрямку, коли вони на, на Сумщину більше так витягували вже свою покалічену техніку, люди серйозно там були налаштовані для того, щоб не було окупантів. Дуже багато людей допомагали місцеві. Допомагали окопи ладнати, виводили стежками мисливськими такими болотами нас проводили.
Друг Безіменний має двох дітей – сина Олександра п'ятнадцять років і донечку Яну десять місяців. На питання, як ставиться син до того, що його батько пішов на війну, чоловік говорить.
Ну, та він ще маленьким був, він розуміє, що до чого.
Це я прекрасно розумію, що якщо я не піду, інший батько, то хто буде захищати їх?
А дружина як?
Дружина прекрасна. Вона все прекрасно розуміє, вона знає, що по-іншому не може бути.
Щоб не втрачати навички художника, Безіменний у вільний час розписує тубуси гранатометів побажаннями окупантам. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Сумщина.
В Глухівському краєзнавчому музеї відкрилась персональна мистецька виставка Ольги Сангурської-Синельник. Глухівчанка вперше представила широкому загалу свої картини та виготовлені власноруч ляльки.
У меня нету ни одного дня, чтобы я или не рисовала, или не делала куклу. Понимаете? Или я могу вообще совмещать одно с другим. Если, допустим, кукла замозолила <laughs> глаза, я сажусь, <laughs> просто беру мастихин, кисть и начинаю писать. Мне в жизни всегда хотелось что-то делать. Я с самого детства как бы пыталась, э, училась шить, училась вязать, училась еще, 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 еще. Э, но для того, чтобы сделать куклу, нужно иметь хорошие как бы, ну, доходы, потому что м, материал достаточно дорогой. И вот когда я стала работать, зарабатывать деньги, я стала вот, э, нач- начала изготовлять куклы.
Жінка говорить, що процес виготовлення ляльки складний та тривалий. На виготовлення однієї потрібно до двохсот годин роботи.
Сделать куклу э, достаточно сложно, потому что для того, чтобы сделать правильно куклу, нужно начинать ее с каркаса делать. И самые э, замечательные, интересные этапы — это уже когда расписывается лицо, когда кукла одевается, когда она принимает свой характер, тогда ты уже видишь итог своей работы. А изначально, да, до двухсот часов. Любая кукла, которую вы здесь увидите, это состояние моей души. Вот мне хочется сделать именно вот эту работу, я ее делаю.
Свекруха Ольги Тетяна Синельник розповідає, що невістка виготовила вже понад п'ятдесят ляльок та картин. Організувати виставку робіт її вмовили рідні.
Виставлятись у неї не було мети. Якщо вона, не знаю, вона робила це для себе, для свого настрою. Мені не прийшлося її багато умовляти, вона просто чи з поваги до мене, як вона, ну хай на ваш розсуд, якщо ви так вважаєте, то так і хай і буде. Мрія і мета, яку вона в, в, в життя здійснить, етноколекцію ляльок, бо вона вже збирає, збирає матеріал для цього. Я думаю, що в кінці року вона ще порадує нас.
Мистецька виставка Ольги Сангурської-Синельник стала першою, що відбулася у Глухівському краєзнавчому музеї з початку війни, розповідає представниця Глухівської міськради Олена Ніжник.
Війна вплинула на культурне життя міста. Музей, на жаль, На жаль, працював деякий час без відвідувачів, і саме сьогодні ми, так, це є відновленням діяльності нашого музею.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Спорт взагалі потрібний людям для того, щоб якось і самостверджуватися, і розвиватися. Потрібно тільки вибрати той вид спорту, який тобі е, найбільше, ну, підходить до твоїх здібностей фізичних, фізіологічних, психологічних.
Так говорить тренер сумчанок Оксани Паладич та Галини Олексієнка. Спортсменки для себе вибрали важку атлетику. Нещодавно на Кубку України з важкої атлетики в Ужгороді Оксана, яка виступає у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма, виконала норматив майстра спорту України. Говорить, для неї штанга – це частина її життя.
Це життя, це спорт, це якісь цілі.
До важкої атлетики перепробувала різні види спорту, а зупинилась у важкоатлетичній залі.
До важкої атлетики я займалась дуже багато чим, але е, прийшовши сюди, я відчула, що це моє, мені це подобається, і мені б хотілося в подальшому тут працювати і якби займатися цим ділом.
Говорить, коли підходить до штанги, відчуває страх, який зникає, коли вага взята.
Це щось цікаве, це невідоме. Коли ти вже її відриваєш, підіймаєш, це емоції і, ну, далі, як, як би мовити, невісомость така.
Коли береш вагу, це найщаслива мить. В принципі, заради цього ми, мабуть, і тренуємося, тому що коли ти її піднімаєш, ти якби преодоліваєш оце зусилля якісь, і ну, ти такий драйв отримуєш, що ти це зміг.
У Ужгороді Галина Олексієнка у вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів посіла третє місце. У дві тисячі дев'ятому році вона була чемпіонкою Європи серед юніорів. Сьогодні у повсякденному житті викладачка, кандидатка фізико-математичних наук. Нам розповіла, як дійшла до бронзи кубкового турніру.
Ми навіть не сподівалися, що буде четверте, ми сподівалися, там п'яте, шосте буде, але ну, там добре виступили і отримали третє місце. Ну, є, звісно, перспективи і перше, і друге місце, але треба ще трошки додати результату.
Зараз дівчата продовжують тренування. Вони готуються до чемпіонату України, який у травні відбудеться у Кам'янець-Подільському. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.